Гарного дня, синочок. Так, вмикай ліхтарик. Бувай. Бувай, Семен. Лія, будеш мокра. Когось сьогодні Хеллоуін має бути в школі. У Петра і у Гриші теж є костюмчики, але вони їх поки що приховали. Так. Тільки ти, я боюся, Петя так склав, що знову буде м'яте.
М'ята?
Так,
Да, м'ятні цукерки.
пом'ята. Ха-ха-ха. Сідаймо.
Я з'їв.
Так, щось ми біля школи, але немає дітей. Діти йдуть не в костюмах, не з декораціями. Це якось дивно. Минулого року ми пам'ятаємо, що всі були одягнуті. Не всі, але були діти одягнуті, розфарбовані. А цього року щось нікого немає. Ми підготувалися, минулого року були не готові до такого. А цього року підготувалися щось. Лій, давай знімемо, ні? Йдемо? Ну все, йдемо. Пішли. Вмовили Лію зняти костюмчик на всякий випадок. Але він у неї в рюкзачку, так, Лій? Так, ну мені пояснили, вихователька Ліїна пояснила, що і до чого. À lundi. Au revoir. Отже, по Хеллоуіну в школі запитала у вчительки Ліїної, і виявилося, що буде свято, але не у школі, <clears throat> а в salle des fêtes. Це, не знаю, дом культури сільський в нашому розумінні, але, ну, звичайно, не сільський, а міста. Спеціальна будівля в парку, там через річку, ну, рекреаційна зона, це не прям парк в класичному розумінні. Ну, а загалом там відбуваються різні такі події загальноміського значення і часто шкільні події також, тобто не в приміщенні школи. І ще це хотіла зазначити, що організовують зазвичай ці всі свята, якісь події шкільні не вчителі, вчителі взагалі до цього не дотичні, вони можуть бути лише запрошені. Так само, як в обідню перерву Дітей розважають і за дітьми доглядають в школі спеціально навчені люди, аніматори з організації, називається АЛАЕ. Це, <laughs> не знаю, як правильно сказати, це, ну, справді така от комунальна, мені здається, все ж таки організація, яка абсолютно окрема, не є освітньою. Я не знаю, до речі, можливо, вони якось адміністративно там і врешті і мають відношення до Міністерства освіти, скажімо так, але в плані шкільного там життя вони все ж таки більше як аніматори працюють, і це те, що я називаю група подовженого дня. <clears throat> Так от вони саме це все роблять, це в їхній компетенції, це вони все організовують. <clears throat> Але важливе уточнення, що так як Лія знаходиться сьогодні в групі подовженого дня, їх всіх дітей, які там залишаються, ну, свято почнеться о 4:30, о 4:00 закінчується школа. Ті діти, які залишаються, їх ці аніматори, так, вони їх всіх організовано туди переміщують. Я не знаю, зазвичай маленьких дітей, ну так як школа від 3 років, <clears throat> їх окремо на автобусі відвозять, хоч тут зовсім недалеко, <clears throat> менше кілометра. Більш дорослі діти йдуть пішки. Так от, не знаю, чи підуть вони якось пішки чи автобусом, але менше з тим. Я це вже бачила неодноразово, коли ми з дітьми, ну, ми як батьки приходили на якусь подію, там, ну, Різдво, ще й на Пасху, здається, теж щось організовували таке. То ці діти, які прийшли без батьків, на них одягають жилетки такі яскраві, ну, як для подорожі на велосипеді, такі яскраві, світловідбивні. І на них написано, що Алалей, <laughs> Лалей цей, і тоді легше їх відрізнити від дітей, які під наглядом своїх власних батьків. Ну і все. І ось вони там всі разом граються в переміжку і святкують, але догляд за оцими дітьми, що там без дітей, окремий, скажімо так, більш пильний. Тож, сьогодні Лія йде окремо без нас. Добре, що в неї є платічко, в неї є все, вона готова до цього свята. Чоловік мій працює до 5-ї, він сьогодні вдома працює, саме тому я нашу машину <laughs> взяла, а не робочу.
Він до 5-ї працює і потім має піти з... Ну, він ще про це не знає. <laughs> Можливо, в нього вийде трошечки раніше вийти з Гришею і з Петром, які вже одягнуть костюм. Я думаю, ввечері вже діти тут повно буде дітей в хеллоуінських цих костюмах, підуть святкувати і там вже зустрінуть і заберуть нашу Лію. Ось такий план, який змінився, тому що я не знала. Хлопці перед цим о 4-й вийдуть, Петро з Гришею самі дійдуть додому, переодягнуться і вже підуть на свято. Ось якось так. І сьогодні останній день у школі перед осінніми канікулами, які будуть 2 тижні. Все, поїхала далі. Так, мій робочий телефон. У мене тут прийшло повідомлення, що просять всіх визначитися <clears throat> з вихідними і відпустками до кінця цього року. Тобто до кінця. І на Різдвяні, мабуть, хочуть вже зараз, у жовтні, всередині жовтня, вже розуміти, хто піде на Різдвяні свята у відпустку. Ось так. Bonjour. Гарбузи з наліпкою. <laughs> Шаблоном таким. Коштує один 6 євро, один гарбузик. Просто жах. Так, привіт ще раз. Виходжу з майбутнього до вас. <laughs> Точніше, наступного дня я вже редагую це відео і буду доповнювати ті короткі замальовки, відеозамальовки, які ви щойно побачили і побачите далі. Отже, тільки що це був супермаркет Ашан. Хотіла просто додати, що ми туди не ходимо від дня нашого прибуття сюди. Ми бойкотуємо Ашан через те, що він, як вам відомо, не вийшов з Росії і продовжує там працювати. Я навіть бачила відео або допис, не пам'ятаю, про те, що вони навіть свої фури з продуктами надають для російської армії, і ось навіть там на окуповані території їздять. І, ну, я не перевіряла, як там зараз в них обставини, але точно і Леруа Мерлен, і ось ця вся група, це, здається, одна група <clears throat> супермаркетів, яка входить в одну компанію. Вони Продовжують там працювати, і це для нас табу. Але мені доводиться через роботу там бувати, тому що одна з моїх бенефіціарок саме цей супермаркет вибирає як для неї найбільш підходящий, тому для мене, ну, це такий рідкісний випадок, коли я там мусила про це сказати, ну, щоб пояснити, що це не мій вибір <laughs> опинитися там. Власне, бенефіціарка – це та жінка, про яку я вам розповідала, що їй 92 роки, і вона, ну, з чоловіком вони разом живуть, і та, що зберігає місце на кладовищі для себе. Для тих, хто постійно дивиться моє відео, можливо, це буде така ось додаткова окрема інформація.
Il ne voit pas du tout, parce qu'il aurait fallu qu'il se fasse opérer de la cataracte.
Opérer, ça, c'est rien à
Non, il n'a pas voulu. Il y a 3 ans, il fallait se faire opérer de la cataracte.
Так, вона зустріла там свого знайомого, мені здається, вже другий раз поспіль вони там зустрічаються при мені, і це такий цікавий діалог між ними. Мені навіть здавалося, що вона трохи кокетує з ним, така ось вона була легка, весела і відкрита для спілкування. <laughs> Це моє просто зауваження. І воно, чому я вирішила про це сказати, тому що нагадую, що їй 92 роки, і для своїх років вона дуже молодо, на мій погляд, виглядає, 75 максимум, ну, це за моїми стереотипами, скажімо так. Вона навіть на підборах таких 5-сантиметрових ходить, завжди дуже елегантна, тому виглядає це дуже так, ну, прикольно, скажімо так. І говорили вони насправді про те, що зауважив цей чоловік те, що дуже важко зустріти знайомих тепер, мешкаючи все життя в Карбоні, в цьому містечку, тому що ось, як він каже, на моїй вулиці, він їй каже, що на моїй вулиці всі нові, всі нові на моїй вулиці. А вона йому каже, ну, таке життя, ми помираємо, <laughs> наступні ми. Ну, тобто, робить зауваження, що змінилося все природнім шляхом. Ось вони такі дорослі, що вже всі люди навколо, всі сусіди, це абсолютно для них нові.
Il y a 3 ans de ça, maintenant, il ne voit plus du tout. Alors,
Ваня вже поміняв, але я показую, що значить розбита фара. І тут був скотч, фонарь, ліхтар тоді, фонарь. <laughs> Так, і ми її такою купили насправді, отак було заклеєно, але після останньої мийки, я так думаю, на мийці відклеїлось, коротше, і воно по дорозі десь відпало, тому не було можливості повернути такий <laughs> ремонт на місце. Довелося замовляти фару. Зараз покажу, що вийшло. Отже так, ще раз. Ми, коли придбали машину, в неї одна фара була тріснута і заклеєна скотчем ось тут. І після останньої мийки загубилася в нас частинка. Чоловік замовив через eBay фару.
І замінив її, але хочу показати, <laughs> що насправді вони різні. Уявіть собі. Вони реально різні. Я не знаю, чи це помітно. Ну, помітно, мені здається. Тим не менш, нас це влаштовує, поки що не будемо нічого міняти. Це було потрібно для того, щоб машину підтримувати в нормальному, адекватному вигляді, не побити. Так? Доглядаємо, як можемо, за нашою старенькою реношечкою. Лілі мене зустрічає. Так? Bonjour! Ça va?
Donc c'est plutôt une bonne nouvelle, cette estimation. Oui, très très bien. 80 euros, ça vous convient, Marie? Je vous donne le pass qui va vous permettre d'aller jusqu'à nos acheteurs en salle des ventes.
Так, врешті я все наплутала. Ну, ми не зрозуміли, де насправді свято відбувається, і схоже, що не сьогодні. Коротше, якось не зрозуміло все це. Забираємо Лію, як зазвичай.
Де? Мені треба парасольку.
Парасольку зараз дам. У Лії була вечірка якась весела, паті, так?
Там була музика, танцювати.
Музика була? Обережно машини. Давай машину бігом, тато з братиками чекають. Так, я реально навіть знімати про це не хочу. Тому що чоловік мені каже, що ми сьогодні навіть по бокальчику не вип'ємо. І потім я не починаю щось <laughs> підозрювати, і він такий, ну в нашу річницю. Уявляєте? У нас сьогодні річниця весілля. І це настільки, <laughs> настільки далеко від моїх думок, чи я <laughs> від цього, що я просто, не пам'ятаю про це взагалі. Не дата, <laughs> чи не привід. Ладно, я жартую, але я реально забула. Ти б хоч нагадував. Сам, мабуть, не пам'ятав колись.
Я почав івенти в календар загально викладати.
Ой. Так, ще раз роз'яснюю, що насправді було незрозуміло. Ніякої вечірки в школі насправді не було. Ми ще сподівалися, що ми наплутали з місцем, з часом, але врешті я зрозуміла, що це я сама собі все це так пояснила в голові. І, скоріше за всього, що в школі взагалі не планувалося ніяких заходів. Діти сказали, Гриша і Петро, що в школі на перервах деякі діти одягали там маски, костюми, а на уроках знімали це.
Ось, але таких дітей було досить небагато. І я так зрозуміла, в порівнянні з минулим роком нічого такого от і не відбувалося. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ось, тому наші костюми, ті, що діти підготували, знадобляться вже безпосередньо 31-го, ну, коли там, зараз я вже в датах <laughs> боюся і казати щось точно, коли буде святкування саме Дня всіх святих, це 1 листопада, тобто 31-го. Тут, як минулого року, діти, доволі багато дітей натовпами такими ходять поміж будинками і збирають цукерки, ну, все як у фільмах. Наші діти були просто в захваті, коли це було минулого року, і їм навіть вдалося швидесенько переодягтися і теж долучитися, було класно. Ось тому вони не, ну, вони то засмутились, що в школі не було нічого такого, бо я ж їм розказувала, що, мабуть, буде якась вечірка. А тим не менше, ну, вони знають, що ще буде в них шанс назбирати свої цукерочки. Так, от, власне, вся ця історія з шкільним Хеллоуіном і закінчилася. Петро, що це за коробка тут стоїть? Ось такого розміру.
Яка ще коробка?
А що це, по-твоєму?
Це ліжко.
Це Петровий новий велик.
Ні, це мій стіл. Ні.
Це ж є стіл.
Ні, ось зроблений з зеленого.
Привіт, у Петра новий велик. Розпаковка була вчора, а сьогодні тест-драйв.
Що воно скрипить? Петь, не заїжджай на вірус.
Ну ось, власне, і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд, але окремо хочу сказати дещо, дещо важливе. Я неймовірно вам вдячна за підтримку. Для мене те, що ви мені писали <laughs> в останньому відео про мій вік, точніше про те, що я погано виглядаю на свій вік. І ну, та моя реакція на коментар про те, що я за собою не доглядаю, ви настільки мене підтримали, стільки теплих і важливих для мене слів написали. Звичайно, мені навіть в якийсь момент здалося, що це була з мого боку якась така підсвідома маніпуляція, що я просто напросилася на всі ці класні коментарі, коментарі добра і підтримки, тому що я, звичайно, багато чого сама про себе розумію, я доволі доросла, до речі, мені 42 роки буде в цю середу, буквально через кілька днів. І для мене багато чого в цьому житті зрозуміло, як про себе, так і про інших людей, чому деякі люди пишуть або говорять різні речі. І я, звичайно, розумію, що частіше вони говорять більше про себе, про свої там цінності і кругозір свій.
Коли вони намагаються донести щось іншим, оцінюючи інших, вони, звичайно, більше говорять про себе. Це я про те, що я навіть не очікувала, що ви так згуртуєтесь. Я зрозуміла, що в мене створилася справді така ось аудиторія людей, яким, можливо, не байдуже, чи принаймні цікаво дивитись те, що я роблю, слухати мене, можливо, в чомусь відпочивати. І це моя місія, <laughs> мабуть, в цьому є, і вона не даремна. Я вам за це вдячна. Сподіваюся, ви далі залишатиметесь зі мною і далі будете писати мені те, що ви думаєте про те, що я розповідаю. Ми будемо спілкуватися, це дуже важливо. Я ж кажу, це просто таке ось коло, ну, якщо не однодумців, то ось таких близьких друзів, близьких людей, які підтримують один одного і мене в тому числі. Так нам буде легше, я думаю. Мені точно. Це просто для мене це такий заряд позитиву від ваших слів, від ваших коментарів. Я вдячна кожному, хто не пошкодував свого часу, своїх емоцій, почуттів, щоб написати мені слова підтримки. Дякую вам дуже. Я зі своєї сторони буду намагатися вас не підводити і не розчаровувати. Не знаю, наскільки мені це вдаватиметься, тому що справді ви мені прямо якийсь депозит зробили своїми такими схвальними відгуками, що я прямо відчуваю, що <laughs> я винна вам, принаймні, контенту і продовжувати робити те, що я роблю. Дякую вам дуже. Сподіваюся на ваші вподобайки, сподіваюся на вашу увагу і надалі. Дякую. Бувайте і до наступного відео.